Є популярні виконавці, є легендарні, а є Майкл Джексон. На вершині кар'єри масштаб співака був таким, що, здавалося, весь світ може поміститися у нього на долоні. Але світ – крихка річ. Популярні хіти, неповторний вокал і неймовірна хореографія виявилися лише однією стороною цієї історії. Про іншу мало хто міг навіть уявити. Багато авторів біографій Джексона прокручують не зовсім чесний трюк. Вони пишуть або знімають лише про одну сторону артиста, наприклад, тільки про геніальні пісні, майстерність виконавця або революцію в поп-музиці. Інші концентруються виключно на особистому житті Майкла, пластичні операції, відбілювання шкіри, залежності і, звичайно, звинувачення в розпусті малолітніх. Однак не було двох Майклів Джексонів, був лише один. Яскравий, талановитий, змінивши історію музики назавжди, але в той же час складний, суперечливий і небездоганний. Саме про такого Майкла Джексона я і розкажу вам прямо зараз. Король поп-музики покинув цей світ, здавалося б, недавно, але насправді після цієї трагічної події минуло вже багато років. Завдяки своєму таланту він досяг приголомшливого успіху. Протягом свого життя він дізнався, що означає бути популярним у всьому світі, а про його вражаюче багатство говорили на кожному кроці. Проте в житті зірки були й не зовсім радісні часи. Наприклад, Майкл Джексон ховався від широких мас і навіть від своєї родини, а ще панічно боявся старіння. Кількість фобій у артиста побила всі рекорди. У розвитку комплексів і фобій у Майкла Джексона у певній мірі експерти звинувачують його сім'ю. З ранніх років життя майбутньої знаменитості було розписано по хвилинах, а через численні репетиції та концерти з братами у молодого артиста просто не залишалося часу на особисте життя. Крім того, його батько карав своїх синів навіть за найдрібніші провинності, а за невдачі на виступах бив. Коли майбутній поп-король виріс, він став уникати взаємодії зі своєю сім'єю. Він навіть не міг уявити такого безтурботного життя, яке було у його ровесників. Через відсутність нормального дитинства Джексон залишився великою дитиною. У тридцять дев'ять років він купив своє знамените ранчо Неверленд з парком атракціонів, зоопарком і залізницею. Назва запозичена з мультфільму про Пітера Пена. Так називалась країна, в якій дитинство ніколи не закінчується. Навіть після сорока років він прагнув спілкуватися з дітьми, охоче купуючи їм іграшки, тому й часто його звинувачували у педофілії. З юнацьких років Майкл Джексон почав шукати недоліки у своєму вигляді, а коли у нього з'явилися свої гроші, він почав виправляти їх за допомогою пластичної хірургії. Він часто змінював форму носа і відбілював шкіру, але це не допомагало йому бути задоволеним своїм зовнішнім виглядом. Через це артист постійно закривав всі дзеркала вдома чи готелях.
Співак неодноразово зазначав, що не хоче старіти, вкриватися зморшками і втрачати пам'ять. Він казав, що мріє завжди залишатися енергійним, щоб мати змогу грати в свою улюблену гру – хованки. Крім панічного страху перед старістю, він боявся пробок на дорозі. В останні роки свого життя він відчував постійне психічне напруження і часто приймав заспокійливі препарати, змішуючи їх із знеболюючими. А тепер давайте більш детально поговоримо про цю загадкову особистість. Лос-Анджелес – музична столиця світу, де Майкл Джексон став мегазіркою. Тут він записував свої пісні, тут жив, тут знімав кліпи. Але його історія не почалася тут. Вона почалася в Гері, штаті Індіана, де зростала велика родина суперзірки. Коли Майклу було п'ять років, його батько організував сімейний гурт Jackson п'ять, що пройшов шлях від перемог на місцевих конкурсах до контракту зі звукозаписним гігантом Motown Records. Крихітний будинок Джексона перетворився на репетиційну базу. Розклад майже як в армії. О пів на п'яту всі сини повинні прийти після школи, поїсти і почати репетирувати. На той момент Майклу немає ще й десяти років. Тоді він ще не мріяв про кар'єру співака, а як будь-який хлопчик у його віці він просто робив те, що подобається. Але перемоги в конкурсах і виступи перед публікою поступово відкривають інший світ, набагато цікавіший і яскравіший, ніж життя в неблагополучному районі американської провінції. Після виступів у рідному місті брати розуміють, що настав час рухатися далі. Для цього Джексони їдуть до найближчого великого міста – Чикаго. Там є хороша студія. Пісню під назвою «Big Boy» для гурту написали місцеві композитори. Яскравий голос десятирічного Майкла Джексона, звісно, виділяється, але почути в ньому натяк на майбутню світову зірку складно. Йому, як і іншим учасникам колективу, є чому вчитися. Батько Джозеф наймає музичного викладача, і хлопці після школи вчаться вокалу і музичної грамоти. Композиція «Big Boy» стає важливою віхою в історії братів Джексонів і як наслідок самого Майкла. Пісня спочатку потрапляє у маленьку радіостанцію для чорних, пізніше доволі великий лейбл Atlantic Records укладає контракт на розповсюдження композиції по всій країні. Jackson п'ять виходить на новий рівень. Джексонів добре приймає публіка, але головне навіть не це. Головне – можливість постійної практики. Особливо це стосується Майкла. У десятирічного хлопчика з'являється несподівана риса характеру, яка багато в чому і зробить з нього великого артиста. Незабаром Джексонам надходить пропозиція від відомої звукозаписної компанії з Детройта Motown Records, і Джексони приїжджають до Детройта на прослуховування. Motown Records пропонує гурту підписати контракт. Це великий лейбл, який працює з відомими афроамериканськими виконавцями.
З цього моменту життя учасників гурту будується таким чином. П'ять днів на тиждень вони ходять до школи. На вихідні їдуть у Детройт на студію писати треки і вчитися. Їм пояснюють, як триматися на сцені, як рухатися і як керувати голосом. Джексони також їздять різними містами країни з виступами і поступово нарощують хайп навколо себе. Але цього недостатньо. Справжня кар'єра будь-якого по-справжньому популярного виконавця починається з однієї тієї ж сходинки – першого хіта, а у Jackson п'ять його як і раніше немає. Пісня, яка стане головним хітом гурту і завдяки якій вони стануть відомі всьому світу, I Want You Back. Яскравий вокал молодого соліста гурту тут же відзначають критики. Мотаун одразу вмикає маркетинг на повну. Костюми Джексонів стають яскравішими, зачіски значно пишнішими, а їхнє звучання повністю відповідає задуму продюсерів. Тоді Джексони повністю переїжджають до Лос-Анджелеса. Вже за півроку після першого альбому під назвою «Даяна Росс представляє Jackson п'ять» виходить наступна платівка, яка називається ей бі сі. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році сім'я нарешті купує свій будинок у досить дорогому районі Лос-Анджелеса. Попри те, що за контрактом Motown Jackson п'ять отримували лише незначний відсоток від продажу альбомів і виступів. За кілька років колектив стає настільки популярним, що грошей вистачає, зокрема, і на хорошу нерухомість. На початку сімдесятих Jackson п'ять на піку своєї популярності. Вони їздять із виступами, зокрема в Європу. Абсолютна більшість їхніх фанатів – це дівчатка-тінейджери. Паралельно з альбомами гурту Motown записують сольні платівки Майкла і його братів. Однак нові альбоми не зустрічають великого ентузіазму публіки. До сімдесят другого — сімдесят третього року створюється відчуття, що популярність Jackson п'ять спадає. Тоді ж проблеми виникають і в особистому житті сім'ї. Старші брати одружуються і починають жити окремо, а Майкл починає переживати через свій великий ніс, прищі та голос, що змінюється. Великий ніс і прищі будуть одним із причин великої кількості пластичних операцій у майбутньому. На початку сімдесятих Майкл повністю відмовляється від м'ясної їжі, щоб поліпшити стан шкіри. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому у Jackson п'ять закінчується довгий семирічний контракт з Motown, і вони хочуть піти до іншого лейблу. На них робить ставку продюсер відомої корпорації сі бі ес. Новий лейбл наймає інших композиторів, і ті формують нове звучання гурту. На той момент Майклу сімнадцять років, половину з яких він провів на сцені та в студії. Багатьом очевидний його зірковий потенціал, але всі останні альбоми братів не надто успішні, як і сольні платівки артиста. Можна бути неймовірно обдарованим вокалістом або танцюристом, або і тим, і іншим одночасно. Але щоб стати зіркою, потрібен крутий, не схожий ні на кого матеріал. Він з'явиться у Майкла через кілька років, багато в чому завдяки випадку. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Майкл знімається в екранізації бродвейського мюзиклу під назвою «Дивовижний чарівник із країни Оз». На зйомках він познайомився з музичним режисером Квінсі Джонсоном, який стане продюсером його найвідоміших альбомів. Перший із них «Off the Wall». Він представив Майкла Джексона світові як яскраву, талановиту молоду людину і модного танцюриста. На вершину потрапив дискохіт Don't Stop Till You Get Enough і повільніша композиція Rock With You, а сам альбом розійшовся тиражем понад двадцять мільйонів. Після був Трилер, який увійшов в історію як найбільш продаваний альбом у світі. Альбом, випущений під лейблом Epic Records тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у тому самому стилі, що й попередній, проте пісні містять похмуріші тексти, зокрема на теми параної та надприроднього. Загалом бюджет альбому склав близько семисот п'ятдесяти тисяч доларів. Після випуску першого синглу з альбому The Girl Is Mine у дуеті з Полом Маккартні, деякі музичні критики вважали, що альбом не матиме великого успіху. Однак після виходу другого синглу Billie Jean альбом піднявся на вершини хіт-парадів. За цей альбом Джексон отримав вісім премій Греммі, зокрема в найпрестижнішій номінації «Найкращий альбом року» і сім премій в American Music Awards. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році альбом був оголошений книгою рекордів Гіннеса найбільш продаваним альбомом за всю історію. За даними на липень дві тисячі першого року, в США було продано двадцять шість мільйонів копій альбому, що зробило його другим альбомом з продажу в історії Америки. Обсяг продажів у всьому світі оцінюють в межах від сорока семи до ста дев'яти мільйонів примірників. При цьому на піку популярності альбому продавали близько мільйона його копій щотижня. Джексон і його продюсери спритно використовували у своїх інтересах музичне телебачення, яке тоді активно розвивалося. Популярності диска сприяв виступ Джексона в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на двадцять п'ятій річниці Мотаун, де він представив світові чотирнадцятихвилинний відеокліп, знятий до пісні «Трилер» і витриманий у стилістиці фільму жахів. На цьому ж концерті під час виконання Білі Джин Джексон вперше продемонстрував світові знамениту свою місячну ходу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він уклав контракт із Пепсі-Колою, в рамках якого мав знятися в їхньому рекламному ролику. Під час зйомок стався нещасний випадок, через який Джексон отримав опіки всього обличчя. Цей інцидент сильно вплинув на життя Майкла в майбутньому. На нього чекатиме не одна операція, а місце опіку довелось закривати штучним волоссям. Але головне, він відчуватиме сильний біль і, можливо, саме з цього моменту починається його поступова залежність від знеболювальних. Після інциденту Пепсі виплачує Джексону півтора мільйона доларів компенсації, і він відправляє всю суму на організацію опікового центру в Лос-Анджелесі.
До речі, це буде першим із безлічі актів благодійності Джексона. Через рік він напише знамениту пісню We Are The World. У створенні треку візьмуть участь десятки головних артистів того часу. Завдяки продажам треку вдасться зібрати шістдесят мільйонів доларів на допомогу країнам Африки, які страждали на той момент від голоду. Третій і останній альбом тандему Джексон Квінсі «Bad» посідав першу сходинку протягом шести тижнів і дав світові ще сім хітів, з яких п'ять злетіли на вершину: «Bad», «I Just Can't Stop Loving You», «The Way You Make Me Feel», «Man in the Mirror» and «Dirty Diana». У вісімнадцятихвилинному кліпі до заголовної пісні альбому «Bad» було нескладно помітити зміни в зовнішності співака. Незважаючи на те, що колір його шкіри був чорний протягом всього дитинства, з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він почав світлішати і став світло-смуглим. Це стало так помітно, що про це стала писати вся преса. Джексон пояснив це рідкісною хворобою і розвіяв чутки про те, що це результат навмисних дій. Крім освітлення шкіри, іншою причиною зміни зовнішності співака була пластична хірургія. Незважаючи на заяви кількох хірургів про те, що Джексон піддався кільком операціям на носовій порожнині, а також підняття чола, потоншення губ, операції на щоках, Джексон в автобіографії тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року говорить лише про дві пластичні хірургії носа і створення ямочки на підборідді, а в інших змінах зовнішності звинувачує статеву зрілість і дієту. Кожен крок Джексона висвітлювали й аналізували в засобах масової інформації, а його примхи роками широко обговорювалися в пресі. Більшу частину часу Майкл був змушений проводити на самоті на своєму ранчо Неверленд, яке суворо охоронялося. На ранчо також проживали діти, до яких Майкл не був байдужий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році йому висунули звинувачення в розбещенні малолітнього хлопчика, проте справу вдалося зам'яти. За припущенням преси, Джексон просто відкупився від його батьків. Цей сексуальний скандал розгорівся через два роки після виходу альбому Dangerous, релізу якого передувала прем'єра масштабного відеокліпу до синглу Black or White. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був випущений в світ вкрай амбітний History Past, Present and Future Book One – подвійний альбом, який з'єднав диск з п'ятнадцяти нових пісень з диском найбільших хітів. Передбачалося, що це буде перша частина трилогії. З метою повернення популярності, що похитнулася, першим синглом було випущено «Scream» – дует співака з сестрою Дженет Джексон, яка стала на той час мегазіркою масштабу, порівняного з Майклом. Пісня супроводжувалася футуристичним відеокліпом, на зйомки якого було витрачено понад шість мільйонів доларів. Рекорд не побитий і досі.
Випуск наступного альбому не раз відкладався, оскільки Джексон прагнув виготовити бездоганний запис, який поправить його комерційний добробут, який похитнувся. Альбом Invincible «Непереможний», випущений в жовтні дві тисячі першого року, містив шістнадцять треків, включаючи сингл You Rock My World, у кліпі до якого знявся легендарний Марлон Брандо. Альбом розчарував шанувальників, був розгромлений критиками, а цифри його продажів були в два рази скромніші, ніж у History. У листопаді дві тисячі третього року Джексон випустив збірку найбільших хітів Number Ones. Увійшли до збірки вісімнадцять треків, які включали шістнадцять раніше виданих хітів, живе виконання пісні Ben і новий сингл One More Chance. До кінця дві тисячі четвертого року продажі Number Ones по всьому світу перевищили шість мільйонів копій. вісімнадцятого грудня дві тисячі третього року поліція провела обшуки в Джексоновому маєтку Неверленд. Співакові були пред'явлені звинувачення в розбещенні малолітнього хлопчика, якому передувало приведення його у стан сп'яніння. Суд над співаком тривав з лютого по травень дві тисячі п'ятого року. Більше двох тисяч двохсот засобів масової інформації з усього світу акредитували своїх журналістів для висвітлення скандального процесу. Вердикт присяжних був такий: Джексон невинний. шістнадцятого листопада дві тисячі четвертого року Майкл Джексон випустив Michael Jackson The Ultimate Collection Box Set. Цей розкішний набір з п'ятьох дисків містить п'ятдесят сім треків і тринадцять раніше не випущених записів, що охоплює період з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по дві тисячі четвертий роки, плюс невиданий раніше живий концерт тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на ді ві ді, де є, мабуть, найповніше уявлення про артистизм і талант Майкла Джексона в його кращі роки. Після суду Майкл Джексон усамітнився на острові Бахрейн від журналістів і приступив до підготовки запису благодійного синглу пам'яті жертв урагану Катріна. Незабаром з'ясувалося, що далеко не всі запрошені музиканти захотіли брати участь у проєкті, який очолював Джексон. Хоча пісня I Have This Dream була записана, синглом вона так і не вийшла через невідомі тому обставини. Влітку дві тисячі восьмого року компанія Sony B M G запустила глобальну акцію, в рамках якої жителі більш ніж двадцяти країн світу голосують за свої улюблені пісні Майкла Джексона і таким чином беруть участь у складанні збірника хітів короля поп-музики у своїй країні. На суд фанатів представлено сто двадцять два трека. В альбом, який в кожній країні буде унікальним, увійде близько сімнадцять-вісімнадцять треків на кожному диску. Крім того, Майкл Джексон записав свій новий сольний альбом, випуск якого планувався на дві тисячі дев'ятий рік.
У березні дві тисячі дев'ятого року Майкл оголосив про те, що збирається дати останню в Лондоні серію концертів під назвою This Is It Tour. Концерти мали розпочатися тринадцятого липня дві тисячі дев'ятого і завершитися шостого березня дві тисячі десятого. Коли п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року на спеціальній прес-конференції Джексон оголосив про повернення на сцену. Йшлося про десять концертів на стадіоні, що вміщує двадцять тисяч чоловік. Однак попит на квитки був настільки високий, що довелося запланувати десятки додаткових виступів. Більше мільйона фанатів Джексона могли б побачити виступи артиста. У квітні дві тисячі дев'ятого року таблоїди повідомили, що при черговому огляді лікарі виявили у Майкла рак шкіри. Офіційний представник співака спростував цю інформацію, заявивши в інтерв'ю, що Майкл чудово себе почуває, він у чудовому стані і в нього немає ніяких хвороб. Вранці двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року Майкл впав в будинку, який він знімав на заході Лос-Анджелеса. В дванадцять двадцять один за місцевим часом був зареєстрований дзвінок на номер дев'ять один один. І коли лікарі приїхали в дванадцять тридцять, Джексон вже не дихав і була швидко проведена серцево-легенева реанімація. Незабаром він потрапив у кому і помер після того, як його привезли в медичний центр Каліфорнійського університету. Ймовірно, причиною смерті стала зупинка серця. Смерть була констатована о чотирнадцятій двадцять шість за місцевим часом. Сподіватися на те, що ми колись дізнаємося справжню причину смерті співака, напевно, безглуздо. Але те, що ми знаємо точно, так це те, що Майкл був свого роду унікальним співаком, танцюристом, композитором і артистом. Так, він прожив тільки п'ятдесят років, набагато менше, ніж міг. Але Майкл, можна сказати, жив у паралельному світі. А там, як ми знаємо, час іде зовсім по-іншому. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!